Якщо чесно, я мріяв стати орнітологом, але дядько порадив, що кожен чоловік має бути воїном, і я змінив свою мрію, поступив у вище військово-морське училище. Переїхав до Севастополя в Крим, довелося вибирати, в якій армії служити, і я прийняв присягу українському народові. Під час відрядження до військово-морської бази Норфолк у Сполучених Штатах я зрозумів, як важливо знати англійську. Я щиро служив батьківщині, але в якийсь момент вирішив звільнитися у запас. І раптом виявилося, що є страх. Що ж я буду робити у цивільному житті? Я ж умію бути тільки військовим. І мені запропонували пройти чотирьохсотгодинні мовні курси в рамках програми НАТО з перепідготовки військових. Завдяки цим знанням я на конкурсній основі здобув посаду у великій західній компанії. Дуже вдячний НАТО за те, що отримав можливість знайти себе у цивільному житті і бути корисним моїй державі.
За п'ятнадцять років сім тисяч сімсот п'ятдесят військових пройшли перепідготовку. сімдесят п'ять відсотків з них змогли працевлаштуватися протягом шести місяців. У цілому НАТО та союзники витратили на перепідготовку військових в Україні сім мільйонів євро. Україна, НАТО. Партнерство має значення.